Розділ четвертий. Вовки. Якось у холодний день мати послала філька до крамниці по сіль. Поки зайчиня бігала за покупкою, воно сильно змерзло. Довелося звернути по дорозі до гнома, погрітися. Гном негайно ж посадив філька до грубки, пригостив чаєм із ягодами шипшини. Як добре. задоволено зітхнув філько. «Ех, От у мене вуха аж задубіли на вітрі. Такий вітрюган краще слухати, сидячи вдома, киваючи головою, зауважив господар. А якщо по совісті, я й вдома не люблю слухати, як він у мене там завиває у димарі. А от я люблю, скрикнув родзинко. Пишіть на човок, якому хвоста прищемили!» Філько, почувши про вовка, увесь затремтів. А Родзинко, той, навпаки, почав смикати гнома. Розкажи та розкажи про вовків. Гном, а не дарма він колись раніше працював опудалом, проганяв з городу птахів, багатенько знав усяких страшних історій. Зрештою, старий погодився. Почав сірого вовка показувати, як той зубами клаце, та як вовки, зібравшись у зграю, по ночах виють на місяць. А потім і про чорного вовка згадав, того очі зелені, великі, і горять, наче ліхтарі. Родзинку заслухався, навіть рота роззявив від уваги, а от бідному фількові від цих розповідей зовсім мотрошно стало, і коли гном закінчив розповідати, філько й говорить Я тепер боюся додому повертатися. Боягуз, боягуз. пищав родзинко. Сутінків злякався. Злякався. Визнав зайчик Філько. Тепер мені всю дорогу буде здаватися, ніби за мною чорний вовк із зеленими очима крадеться. Ну, гаразд, не трамти, я проведу тебе додому, великодушно пообіцяв родзинко. Ходімо. Вони взялися за руки та пішли. А через півгодини повертається родзинко назад, захеканий, але веселий. Ми з фільком на випередки бігли. Пояснив він гному. Ну і додому я теж той бігом. Саме з собою грав, ніби я за чорним вовком женуся. Ха, -ха, Ха? Добре, сказав гном, ти краще віддихайся, втомився, напевно, бігаючи. Та що ти? хрупнув родзинко. Я ніколи не втомлююся. Незабаром зовсім стемніло. Гном родзинкові й говорить. Сходи на братику, принесу хмизу оберемок. Там за хатою сухих мис лежить. Та поспіши, бо вогонь у печі ось ось згасне. Але родзинку лежить на своїй солом'яній лежанці, Ох, і жалібно рохкою. Ох, втомився. Усі кісточки болять. Поворухнутися не можу. Цікаво, похитав головою гном. Як на випередки бігати? Кісточки не болять, а як похмиси йти. Родзенко замислився, щоб йому такого сказати, щоб похмисне ходити. Знаєш, гуном гномичу, говорить він, скажу тобі чесно, я темряви боюся. Я раптом там десь чорний вовк ховається. Вонома аж розроготався. Ось тобі й маєш. Ти ж коли філька додому проведжав, не боявся, Тоді не боявся, зніяковіло порося. Але ж зараз значно темніше стало. Зараз вовки, напевно, вже навколо хати зібралися. Ти ж сам на знаєш, що в холоднечу вони з лісу ближче до хат підбираються. А зараз якраз дуже холодно. Подивися, он, у нас на шибці, які візерунки. Холодно, це вірно, підтвердив Гном. Саме час дровець у грубку підкинути, але якщо вже ти вовків боїшся, то не ходи. Не будемо сьогодні і буряк варити, і вінегрет робити. А на плиті в цей час буряк варився у великій кастрюлі. Гну збирався готувати улюблену родзинкову страву вінегрет. Як це не будемо? Від самої такої думки родзинка ніби вітром з лежанки здула. Так швидко він схопився і похмиз побіг. Цілу купу хмизу притягнув і в пічку запхав. А коли буряк зварився, почав з нього шкурку щищати. Гному навіть від своїх справ відриватися не довелося. Родзинко сам усе зробив і буряк на шматочки порізав, і капусти з картоплею додав, і олію змостив, тому що він такий, якщо вже здолає свою лінь, то кращого помічника гному годі й шукати.